Доброго дня, шановні прихильники футболу. Відомий в Україні італійський наставник Роберто Де Дзербі, який свого часу тренував донецький «Шахтар», а зараз є головним тренером англійського клубу «Брайтон», якось сказав, що він не довіряє англійським арбітрам. Плюс до того вважає, що англійська прем'єр-ліга є єдиним фактично чемпіонатом, в якій хоч і є система ВАР, тим не менше ти не можеш їй довіряти, тому що її систему ВАР інтерпретує дуже слабка ланка, а саме англійські рефері, англійські футбольні арбітри. За ці слова, як на мене, англійські арбітри помстилися Де Дзербі та його команді. Не так давно, як на мене, Брайтон був засуджений фактично в матчі проти Челсі. Але сьогодні не про Де Дзербі, не про Брайтон, а про те, як англійські арбітри не хотіли, щоб хоча б на один день турнірну таблицю очолила в Англії Астон Вілла. В одному з оглядів англійської прем'єр-ліги я жартівливо говорив про те, що, можливо, дійсно Астон Вілла це зробить, а саме очолить турнірну таблицю. І особливо після того, як команда вдома поспіль виграла у двох претендентів на титул, а саме Манчестер Сіті та Арсенал, і залишилася єдиною командою чемпіонату, яка в домашніх стінах ішла із 100% показником 8 матчів, 8 перемог, це ставало ще більш реальним. І тут в гості до Астон Вілли після Манчестер Сіті, після Арсеналу приїжджає явний аутсайдер чемпіонату Шеффілд Юнайтед. Здавалось би, ніщо не може завадити виграти цей поєдинок Астон Віллі. Але ні, знайшлися люди, так звані люди в чорному, рефері, які, як на мене, дуже сильно повпливали на підсумковий рахунок цього поєдинку. А, до речі, там була нічия 1-1. І от глядач, який, припустимо, не бачив матчу, скаже: ну що за несерйозний підхід? Ви обігруєте Манчестер Сіті, Арсенал, а потім не можете обіграти Шеффілд Юнайтед. Це несерйозно. Але насправді все ж таки реалії цього поєдинку були трішки іншими. Як на мене, два 100% пенальті було в першому таймі у ворота Шеффілда, але головний арбітр матчу Ентоні Тейлор та загалом вся суддівська бригада жодного не призначила, хоча обидва епізоди переглядала славнозвісна, або, можливо, в Англії називаємо її горезвісна система ВАР. Дійшло до того, що в одному з епізодів форварда Астон Вілли, який збирався вже завдавати удару, прямо нагло двома руками штовхали в спину. Не клали акуратно руку на спину, не клали там акуратно руку на плече чи акуратно смикали за футболку, а просто нахабно двома руками в спину. Але для Ентоні Тейлора це не порушення правил. В другому таймі, попри всі труднощі, Астон Вілла таки відкриває рахунок, робить це Бейлі і, здавалось би, ну зараз буде полегше. Перші відеоповтори епізоду показують, що гол чистий, але, як то кажуть, англійські рефері не здаються і вони шукають, шукають і шукають порушення ж правил в цьому епізоді. І треба сказати, що знайшли.
Так, дійсно, там було порушення правил і цілком закономірно гол був скасований. Але питання в тому, якщо ви отак прискіпливо шукаєте, то шукайте завжди, не тільки в тому епізоді, скажімо, в якому вам хочеться. В одному з наступних епізодів у Астон Вілли знову були претензії на пенальті, там нібито м'яч влучив в руку захиснику Шеффілда. Але як роблять в даному епізоді ті, хто сидить на так званій системі ВАР, вони показують кадр тільки з однієї камери, і то із-за воріт, де видно тільки спину захисника Шеффілда. Руки взагалі ні. Тобто так ніхто й не показав нам, чи була там рука, чи не було руки, куди влучив м'яч, не зрозуміло. Але оце, як на мене, це дійсно подвійні стандарти. Якщо ви за якимось принципом працюєте, то працюйте за цим самим принципом завжди. Але, схоже, англійським арбітрам краще вибачитись після матчу, визнати свої помилки, ніж робити оце все по ходу матчу. Але питання в тому, що тоді ваші вибачення вже нікому не потрібні. Ви вже вплинули на результат. І от саме англійська прем'єр-ліга насправді дійсно є тим чемпіонатом, де арбітри дійсно дуже сильно впливають на загальні підсумки матчів і в тому числі розташування команд в турнірній таблиці. І ти задаєшся питанням, так а хто головний в футболі? Футболісти, які фактично живуть на базах, тренуються, віддають своє здоров'я, чи рефері, які просто по логіці є допоміжним, скажімо так, фактором у футболі. Але, на жаль, в сучасному футболі, як показує Прем'єр-ліга, арбітри насправді доволі таки серйозно відіграють роль. Причому чомусь от в інших чемпіонатах так явно цей момент непомітно. А от в АПЛ дійсно, навіть маючи ВАР, вони варять таку кашу, що ти задумаєшся, а це цю кашу вони варять, тому що вони такі погані арбітри, чи, можливо, по якійсь іншій причині. Ну а за команду Унай Емері Астон Віллу трішки прикро, дійсно могли, хай навіть хоча б на один день, але все ж таки очолити англійську прем'єр-лігу. Сподіваюсь, вони таки це, незважаючи на всі труднощі, зроблять. Чи дивились ви цей матч? Якщо так, то, будь ласка, залишайте свої думки щодо арбітражу і загалом англійських арбітрів. Цікаво буде почитати. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його лайком. Буду дуже вдячний. На все добре.